На дошці записані числа від одного до чотирнадцяти, кожне по одному разу. По одному разу. Михайло та Оленка по черзі стирають по одному числу. Доти, доки не залишиться рівно два числа. Починає гру Михайло. Якщо їх сума є квадратом деякого цілого числа, то виграє Оленка, інший Михайло. Хто виграє?
І так, Володя е, задачу прочитав, ви її можете умову віднайти ось там на виставці презентації біля тридцятого кабінету. Ну і е, ми не будемо займати часу, Володя презентує ідею розв'язування такої ігрової задачі. Слухаємо тебе.
Виграшну стратегію має другий гравець. Оленка розділила цифри на пари. Сума кожної пари є квадратом шість і дев'ять. І тому, коли Миколка, коли Миколка
Почекай, шість і дев'ять, нічого не зрозуміло. І так, пари називай, перечитуй пари. Перша пара.
є пари один і вісім,
Чому взяли в пару один і вісім? Сума?
сума їх дев'ять, два і чотирнадцять, сума їх шістнадцять, три і тринадцять, сума їх шістнадцять, чотири і дванадцять, сума їх шістнадцять, п'ять та одинадцять, сума шістнадцять, шість та десять, сума шістнадцять, сім і дев'ять, сума шістнадцять.
Так, далі. Далі. І так, ви побачили, що сума чисел в кожній парі є квадратом числа або трійки, або четвірки. Тому як же треба грати, Володя, двом гравцям?
Ем,
Для того, щоб виграти?
Миколка, коли витирає одну цифру, Оленка має витрати тільки те число, яке, є, яке стоїть в парі разом з іншим.
Так, тобто розірвати пари.
Наприклад, якщо
І тоді він буде вже маніпулювати далі. Ідея не підтримати пару, не витрати пару, яка дає в сумі квадрат числа, а розірвати, так? Розірвати ці пари. Отже, виграє хто при правильній грі?
Оленка.
Оленка. Добре, дякуємо.